Я вже йду у салон.
Та обрала такий популярний салон, який називається New Look.
Зараз повітряна тривога.
Дизайн такий, о, дуже класний, я б хотіла таке додому.
Я сиділа там 5 годин.
Все як було, так і є.
Можна зробити все, мені здається. Тільки одягтись не можна, да?
Дорогі друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Дякую, що завітали. Сьогоднішнє відео буде присвячене огляду салону краси. Так давно я не знімала. Довго думала, який салончик обрати, та обрала такий популярний салон, який називається New Look. Їх у нас в Києві два. Ось вибрала я, який знаходиться на вулиці Драгомирова, 7. Ось біля Новопечерських липок. А я подзвонила, щоб записатися. Адміністратор прекрасно зі мною розмовляла, вона була дуже чемна, говорила, які я можу обрати дати, який я можу обрати час. В них така, знаєте, запис такий дуже-дуже плотний. Ось вибрала я для себе зручний, тому відправлюся туди разом з вами, і ми з вами подивимося на інтер'єр, на працівників, які там працюють, ось, та на сам візаж. Мені дуже цікаво. Ось, вибрала я ось такий візаж, тут повставляю вам фотографії, який я хочу зробити з розташованою стрілочкою, такий гарний, з яким, знову ж, я зможу ходити і вдень спокійно, і ввечері буде зйомка, я скажу. Ось тому давайте дивитися.
Я вже йду у салон. Обов'язковий атрибут до кожного мейку. Мені пообіцяли, що мейк займе десь приблизно годинку. Я не знаю, я вже в це вірю, тому що таке вже було. <laughs> Але один раз мені пообіцяли годинку чи півтори, я сиділа там 5 годин. Я думаю, що в цьому салоні такого не буде, тому що в них такий запис прям тісний. Так, все, я ось вже приїхала. Зараз повітряна тривога. Ой, не люблю я. Так, ось так ось тут все так гарненько. Подивіться. Ви можете придбати різну косметику, різні штучки б'юті, дуже гарно. Керастаз, різну косметику. О, мої улюблені розчісочки. Ось дуже класні. L'Oreal. Дуже-дуже-дуже гарно. Тож все, я вже проходжу. Так, я прийшла до вбиральні. Дуже-дуже гарна вбиральня. Дуже подобається мені дизайн такий. О, дуже класно, я б хотіла таке додому. Клас.
Дуже-дуже круто все, дуже чистенько. Дуже мені подобається, дуже всі усміхнені, в гарному настрої. Тож давайте подивимося, який буде мейк. Ще так дуже цікаво вийшло. Я прийшла на мейк, та ми знайомі вже з візажисткою, ми вчилися в одній школі. Дуже прикольно. Такий збіг обставин. <laughs> Дуже-дуже класно. Тож я показала вже, який мейк я хочу. Сподіваюся, буде гарно. А чому не включаєте ось ці лампи? <laughs> О, а так одинакові. Чи воно не треба для днівного мейку? Не треба?
Я вам
Ні-ні-ні, нормально, я потім достану. А губи такі от з градієнтом темненькі по контуру і які трішки переходять в такі, ну, може, світліші, рожевенькі якісь, щось таке.
Угу. Світліше?
Які є. Мені дуже подобається, коли прям такі темні по контуру, але не завжди мені подобається рожевий всерединці. Тобто, може, якийсь нюд чи якийсь, може, трішечки червоненький. Ось.
Угу, добре.
Ну, темний, ось такий якийсь, дуже темний, чи такий?
Так, да, я можу вибрати либо вот этот,
Ой, ну, красиво, красиво.
либо вот этот. Но это будет сильно темный.
Угу. Угу.
Он такой бордовый, некрасиво. Значит, либо вот этот.
Угу.
Нам нужно же контур сделать, а потом уже середину мы в итоге.
Угу. Подтушевать. Угу.
Да. Либо вот, например, вот из этих.
Угу. Ой, красиво.
Он прям будет коричневый.
Угу. Угу, угу. Ну, щоб і не сильно такий темний був.
Что тебе больше?
Ось мені дали ось таке освітлення, щоб я зняла красиве відео, професійне для відеосйомок, дуже приємно. Тож зараз познімаю. Вийшов мій макіяж 1000 гривень. Ось. Ще тут є ось такі всякі штучечки. І мені дуже сподобалися ось ці прикраси в такому, знаєте, українському нашому стилі. Дуже-дуже гарні. Ось, якщо хочете, можете зробити собі мейк, укладку, вії та придбати ще прикраси та косметику. Тут можна зробити все, <laughs> мені здається.
Тільки одягтись не можна, да? <laughs> Нема платтів. Так, ну що, ось огляд мейку на сонечку. Тільки не можу очі розправити. Ось так це виглядає. Дуже-дуже я закохалася в колір цих губ. Цих губ моїх. Що я можу вам сказати? <clears throat> Я зробила цей макіяж, я вже приїхала сюди додому, сходила в магазин, поїла. Ви можете просто, подивитися на мої губи. Як вони залишилися в такому ж стані, як і були, тільки нафарбовані. Тобто мені дуже подобається, як саме тримається мейк, ну прям круто. Якщо ви згадаєте мейк з бекстейджу, то ви побачите, що він буквально, ось просто я приїхала додому, 30 хвилин це зайняло, там в мене вже все осипалося. Тут я вже годину мінімум з макіяжем поїла, і просто в мене губи на місці, я просто нічого не робила, нічого не підправляла. Все як було, так і є. Що я можу сказати, які в мене зараз емоції після того, як я відвідала салон New Look? Я можу сказати, що дуже-дуже гарно. Я зайшла, я вам взяла по можливості, там було дуже-дуже багато клієнтів, всі стільці були зайняті, всі майстри були зайняті. Дуже гарно, дуже чисто, дуже класний дизайн, мені дуже сподобалось, дуже класний персонал, який там працює, адміністратор, яка посміхається, мені прям сподобалось все, що там відбувалося, який там був настрій. Але був такий момент, який мені не дуже сподобався, ну, може це таке, ось тут сижу я, роблю мейк, і просто ось так ось до мене сидить дівчина, майстер, тут катає свою, якби, як воно сказати, <laughs> свій столик з усіма приборами для зачісок, гудить феном, тобто дуже-дуже близько. Мені це не дуже подобається, тому що я не завжди там могла щось засняти, не завжди чула візажиста. Мало місця там, на мій погляд, там мало місця, вони, видно, що там клієнт за клієнтом, знаєте, багато їх, ось тому мені здається, що це для такої кількості людей, для такої кількості майстрів, це замало місця, тому що дуже-дуже так плотно зі всіма ти сидиш. І мені здається, треба трішки відділяти там, де роблять мейк, там, де говорять там про мейк, який ти мейк хочеш, і фен, який гудить, і якщо тобі роблять зачіски. Якось так, чи може трішечки простору <laughs> між клієнтами, між майстрами, тому що прямо ось так ось. Година 20 десь в нас зайняв такий макіяж. Я вважаю, це класний результат, тому що за такий короткий час класно, все рівненько, без п'ятин, без, знаєте, якихось кривих ліній. Я залишилась дуже задоволена, я з цим макіяжем буду ходити ще півдня. <clears throat>
Ось тому, мені здається, такий мейк підійде і на день, і на вечір кудись в ресторан. Тобто, ну, клас. Як ви гадаєте, мені личить? Напишіть свої коментарі, тому що я дуже-дуже задоволена. Дякую, друзі, всім за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Напишіть в коментарях, які ви салони ще хотіли б бачити, куди мені піти. Ось і на які процедурки. Можна візаж, можна брівки. Ну, щось таке, що вам подобається. Па-па!